Вітаю, друзі! Вже, напевно, по назві відео можна подивитися, про що я сьогодні хочу поговорити. Доклав я дві панельки на гараж, вийшло в мене рівно 5 кВт стрінгу, і влітку в мене так сталося, що я маю леву частку пору доби великий надлишок електроенергії, який виробляє мені мій гараж. Але куди дівати той надлишок, який реально генерує цей гараж в сонячну погоду, скажімо так, з 11, навіть з 10 ранку до 7 вечора в мене заходить 3,5-4 кВт так елементарно. Я прийняв рішення поставити собі бойлер. Так як я ніколи на господарці не користувався бойлером, завжди в мене був котел двохконтурний, який мені, в принципі, грів воду на хаті. Я ніколи з тим не мав справи, але я, відверто кажучи, бойлер зацінив. Він має ряд величезних переваг над котлом, в першу чергу переваги змішування холодної і гарячої води. Бо котлом, як не крути, навіть в ідеальний котел, у мене хороший котел стоїть такий Будера з останнього покоління, досить таки недешевих котлів. І в нього, в принципі, є така функція, як правильне моделювання полум'я. І навіть з такою функцією він все рівно не ідеально працює, як той самий бойлер, де є можливість просто змішувальним краном підмішати правильну температуру води, тобто змішати холодну з гарячим, зробити такий міксинг, скажімо так, з холодної і гарячої води. Ось з бойлером така можливість, вона є доступна. І найголовніше, що мені подобається, можна просто відкрити, закрити кран, відкрити, закрити. Коли часте відкривання, закривання такого крану, все-таки страждає автоматика котла, страждає триходові клапи, страждають там релюшки, там є всякі вузли, які перекидають кран триходовий з того самого опалення, чи і на гарячу воду, і навпаки, і назад. Коли зимою, то взагалі дуже невигідно, коли гріє вам гарячу воду, у вас батареї мовчать в той час, охолоджуються. Так що переваги бойлера я вже відчув влітку, а думаю, зимою тим паче. Буду відчувати, хоча зимою явно буде на 100% впевнений, що зимою мені буде мало сонця, щоб його нагрівати. Але тим не менше я його купив його з непрямим нагрівом. Є можливість просто його підключити до котла опалення і використовувати ще одну зайву батарею на нагрівання води. Зроблю зараз вам екскурс в мою котельню. Котельню, яку знову ж таки я сам робив. Тут в мене є. Так. Включаємо світло. Тут у мене от котел. Конденсаційний котел хорошого останнього покоління Будерос. Реально до нього зауважень нема. Прекрасно працює як на опалення, так і на гарячу воду. Двохфункційний котел. Ось тут в мене деякі там вузли є ще допоміжні. То про них я не буду розповідати, бо то не тема сьогоднішнього відео. Тут я ще маю можливість підконектити оцей котел. Тут є захід на контур обігріву.
Ближче до зими я ще впаяю сюди, у мене вже є от вивід. З опалення я собі зробив вивід, маю дві труби, я впаяю сюди боковий контур обігріву і буду користуватися ним просто як зайву ще одною батареєю, яка мені буде нагрівати воду в своєму бойлері. Бойлер фірми TESY. Простенький, недорогий бойлер. Але як я його включаю, шановне панство, дорога родина? Значить, подивіться, я зробив собі тут такий легенький лайфхак. Купив на OLX отакий гаджет, який, в принципі, працює як мудра розетка. Бойлер у мене йде ось виведений шнурочок, от через гофру сюди. Заведено, скомутував я його чітко. Буду ще собі робити контур підмісу. Там є можливість зробити контур підмісу. Рециркуляцію, зробив злив води, так, щоб можна було його спорожнити і обслужити. Ну, така комутація, в принципі, не складна. Мається на увазі гідравлічна комутація. Сам так само впаявся, тут буквально 2 години роботи я це зробив. Тут великого розуму не потрібно, скажімо так. Все елементарно просто. Але ось тут на тій штуці я собі виставляю час, годину, день і місяць. Тобто можна працювати, можна, щоб він працював в мануальному режимі, можна його запрограмувати, щоб він працював в автоматичному режимі. Я поставив чітко в автоматичний режим, я включаю цей бойлер з 11 години дня і до 17 вечора. Тобто з 11 до 17 вечора він абсолютно повністю прогрівається, навіть коли ми використовуємо гарячу воду. Він прогрівається, бачите, зараз він стоїть вже вимкнений, тому що засвітилася синя лампа, яка вказує на те, що даний бойлер прогрівся до температури 80 градусів. Тут вже максимально він прогрівся і герлюшка його, термопара його вимкнула. А ця розетка в мене автоматично, цей таймер автоматично він ще в мене активований. Бачите, що горить червоний діод, який вказує на те, що контакти замкнуті. Звичайна релюшка типу NO N close, типу. Нормально відкрито, нормально закрито. Там нічого важкого немає. Будь-який, думаю, товариш, який вміє викруткою ковирятися в розетці, елементарно скомутує цей девайс. Таке ще я маю подібний для котла. От у мене ще є котел електричний, тут у мене стоїть тенку. Так само тут є комутація, ув'язка котла. Ну то зараз не про ту тему. Так само подібне реле часу. Я по такому реле часу вмикаю йому насос, щоб не гуляв цілий день. А тільки по нічному тарифу я вмикаю цей котел, і в мене оце реле керує насос. Така сама ситуація. Ну, можна було купити Digitop, нашу українську фірму, але чомусь не було в наявності, я вирішив взяти того китайця. Ну, в принципі, працює, та й Бог з ним. Наразі працює, зауважень ніяких немає. Не перегрівається. Термометрами такими лазерним виміряв, контакти виміряв, виміряв механіку там, повністю його схемотехніку, стріляв лазером, не гріється, жодних зауважень немає абсолютно. Ну, витримує, значить. Він розрахований до 4 кВт, в принципі, тут Кіловат 900 чи 2 кВт в бойлер заходить максимум. Ось така ситуація, шановне панство, дорога родина, дорогі українці, кому цікаво, куди дівати надлишок електроенергії, щоб не зв'язуватися з нашими бюрократичними зеленими тарифами і тим всім подібним лайном. Перепрошую, що так висловлююся, але це по-іншому важко такі речі охарактеризувати, чимось іншим назвати. Зараз я відкрив гарячу воду, ми трошки спустимо з котла гарячу воду. Покажу, як воно все працює. Бачите, наразі він світиться синім кольором. Зараз найде сюди гаряча, найде сюди холодна вода, от бачите, перемкнувся вже на червоний. Тобто термопара його увімкнула, і він вже пішов на нагрів. Ну і відповідно, наш інвертор побачив вже бойлер, побачив навантаження кіловат 900. І МППТ контролер вже з гаражу підгрібає чітко тих 2 кВт на нагрів гарячої води. Ну, я мережу зазвичай вмикаю, тому що не бачив в ній змісту. Я її десь 8 ранку вимикаю взагалі і вмикаю її десь 9 чи 10 вечора. Ну так, щоб суто по нічному тарифі в мене працювало. Не знаю, чи я це правильно роблю, може хтось в коментарях підкажіть мені, чи неправильно, чому це постійно інвертор бачити мережу, для нього це буде краще, не знаю. Я так вимикаю, так він працює, зауважень нема. Мені так зручно, тому що все, що потрібно підхватити, підхоплюють акумулятор, і він ніколи не перекидається на мережу і не підсмоктує мені з мережі <laughs> мій бюджет сімейний, скажімо так. Ось. Ну, така ситуація по мудрій розетці, по комутації бойлера до інвертора, куди витрачати надлишок електроенергії, будете мати на увазі, кому потрібно, беріть на замітку. Виникає потім логічне запитання, а що відбувається після 17-ї години, коли релюшка вимикає бойлер і він перестає нагріватися? Та все дуже просто, бойлер просто переходить в режим акумулятора. І до 11 години дня він працює просто в режимі акумулятора, і ще жодного разу ми його, в принципі, не використали так, що до холодної води. Завжди лишався надлишок, там 2-3 поділки вже гарячої води чітко залишалося, і до наступного дня бувало таке навіть, що у нас був наступний день не було сонця, ми його просто не нагрівали. Я просто відрубав, у мене там вже стоїть рубильник трьохпозиційний, яким я просто відрубую котельню, зараз покажу вам. Ну, влітку це є велика рідкість, що нема сонця, але тим паче таке може бути, що може вам і не вистачити. Це знову ж таки, тим рубільником я вимикаю котельню, ставлю в байпас, і бойлер у мене не нагрівається, якщо мені бракує сонця. Ну, таке буває рідко, знову ж таки повторюся, але раз я таке, чи раз чи два я таке робив. На протязі тих 3 місяців, коли я користуюся тим девайсом, я таке раз робив.
А так, вмикаєте назад, і він собі вже працює трьохпозиційним, працює через інвертор, або отут може працювати собі через загальну мережу. Але загальною мережою мені, звісно, нема змісту гріти бойлер. Це дуже затратно і фінансово невигідно. Дякую ще раз всім, що додивилися це відео до кінця. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Будуть якісь питання, дзвоніть, задавайте, буду радий відповідати і знімати нове відео. Па-па. А, до речі, там в коментарях писали, що акумулятори у мене мали різну напругу. Ну, бачите, тут 51 вольт і тут 51 вольт. Все чітко працює як годинник. Вони стали рівну напругу десь через четвертий цикл зарядки. Вони вже побачилися і подружилися між собою. По банках можна подивитися. Там до однієї банки в мене є тут всі по 3,4, а одна банка так трошки відстає, 3, 3,5. Тут можна бачити. Одна банка трошки до неї оце питання 3, 3,5 щось. Ну не знаю, чи то, я думаю, що це в межах норми, але хто знавець, в коментах напишіть, чи це it's okay, чи it's not okay. Так, тут така сама ситуація. Одна баночка трошки десь тут підживає своїм життям. Тут всі по 3,4 у мене стоїть. Та. Ні, тут, в принципі, взагалі. Ну так само, тут, ну, 3, 3,6. Ну, думаю, що це абсолютно норм, але я ж кажу, повторюю, це напишіть в коментарях, якщо є якесь відхилення від норми, то напишіть і скажіть, як це побороти, якщо це потрібно побороти. Якщо не потрібно, то і не потрібно.